Погода в Україні нагадує єгипетську. двадцять восьме серпня синоптики назвали одним із найспекотніших днів цього літа. Максимальна температура у більшості областей досягне позначки у плюс тридцять п'ять. Однак є і хороші новини. Зовсім скоро до України прийде осіннє похолодання. Тож скільки ще тектиме по спині, а коли доведеться витягати з шафи теплі речі, розповім за мить. З вами новини T S N ua і я, Людмила Труфин. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Ну що, спекотно. Останній тиждень цього літа продовжує підвищувати градуси і навіть короткочасні локальні дощі не в змозі кардинально змінити ситуацію. Синоптикиня Наталка Діденко на своїй сторінці у Фейсбук назвала день, коли Україна буде однією з найспекотніших європейських країн, а ще попередила про потужний антициклон з сильним вітром.
У середу Україна буде однією з найспекотніших європейських країн. Карта внизу. Максимальна температура повітря протягом дня двадцять восьмого серпня становитиме у більшості областей України плюс тридцять, плюс тридцять п'ять градусів. Локальні короткочасні грозові дощі у південній частині зумовлені діяльністю циклічної зони над Чорним морем. Знижуватимуть градуси подекуди до плюс двадцяти, плюс тридцяти. Але все ж більшість території України й надалі перебуватиме у сухій повітряній масі.
За словами синоптикині, через протистояння потужного антициклону на півночі та циклону на півдні виникатиме сильний вітер переважно східних напрямків. Погода в Україні нагадуватиме єгипетську.
Буде сонячно, окрім півдня, спекотно з сухим поривчатим вітерцем. У Києві двадцять восьмого серпня також сухо спекотно до плюс тридцяти трьох градусів та поривчатий вітер. Найближчими днями в столиці переважатиме спекотна погода.
Однак фахівці зробили ще один важливий прогноз. Зокрема, Наталка Діденко назвала дату, коли очікувати послаблення спеки. За її словами, вже на початку вересня в західних областях очікується відчутне похолодання. Водночас вона зазначила, що дощі в більшості областей України мало імовірні. Однак в південній частині локальний циклон над Чорним морем зумовить місцями грозові дощі.
Попередньо про друге вересня, початок нового навчального року. У більшості областей України спека, на сході сильна спека, в західних областях відчутне похолодання.
Про синоптичні зміни на початку вересня повідомила синоптикиня Українського гідрометцентру Наталія Птуха в інтерв'ю ен ве. Вона розповіла про погоду з високою температурою повітря в Україні протягом тижня, попередила, де можуть пройти короткочасні дощі з грозами та назвала день, коли температура відчутно знизиться.
Цього тижня спекотна погода не відпустить, втім невеликий циклон над Чорним морем впродовж наступних кількох діб принесе трохи хмарності та короткочасних дощів із грозами південним регіонам, які чи не найбільше потерпають від спеки та посухи. Там невелике послаблення спеки слід очікувати в останні дні серпня – плюс сімнадцять, плюс двадцять два вночі і плюс двадцять сім, плюс тридцять два вдень. Хоч незначне, але полегшення для мешканців українського півдня.
Водночас синоптики зазначають, що цього року перший осінній місяць в Україні буде теплішим, ніж зазвичай. Зокрема, про теплий перехід у вересень повідомила синоптикиня Українського гідрометцентру Діана Кривобок.
Середня місячна температура повітря передбачається плюс п'ятнадцять, плюс двадцять, в Карпатах тринадцять-чотирнадцять, що на два градуси вище за норму.
Щодо опадів, то їх місячна кількість очікується тридцять сім — сімдесят шість міліметрів, а в Карпатах місцями дев'яносто сім — сто одинадцять міліметрів. Це за даними Укргідрометцентру в межах норми.
На більшій частині території нашої країни цього тижня опадів не передбачається. Температура повітря залишиться в межах плюс п'ятнадцять, плюс двадцять вночі і плюс двадцять дев'ять, плюс тридцять чотири градуси вдень. На узбережжі морів нічна температура сягатиме плюс двадцять три, а за кілька днів така ж ситуація настане і в інших регіонах. Найспекотніше буде двадцять восьмого — двадцять дев'ятого серпня в лівобережній частині країни, особливо у східних областях, де місцями очікується сильна спека до плюс тридцяти п'яти. Про це повідомляв і метеоролог, кандидат географічних наук Ігор Кибальчич.
Впродовж найближчого тижня погодні умови у Східній Європі визначатимуться малорухомим антициклоном із центром над Середньою Волгою та областю зниження тиску над Чорним морем. Отже, в Україні переважатимуть вітри східної чверті, які принесуть до нас сухе та спекотне повітря із центральних районів Азії. У той же час над Кримом очікується розвиток циклонічної діяльності, завдяки якій тут пройдуть значні опади, а також відчутно знизиться температура повітря. В решті регіонів України дощі малоймовірні.
За його словами, завтра, двадцять дев'ятого серпня, на більшій частині території країни без істотних опадів. Лише у Криму та у Карпатах пройдуть помірні дощі у супроводі гроз. Вітер збережеться східної чверті сім-дванадцять метрів за секунду. У південній половині окремі пориви п'ятнадцять-сімнадцять метрів за секунду. Температура повітря вночі плюс вісімнадцять, плюс двадцять три, вдень плюс двадцять дев'ять, плюс тридцять чотири, а от у п'ятницю місцями задощить.
У п'ятницю тридцятого серпня невеликі дощі з грозами можливі у Херсонській області та у Криму. В решті регіонів України без істотних опадів. Вітер східний сім-дванадцять метрів на секунду. У Приазов'ї пориви п'ятнадцять-двадцять метрів на секунду. Температура повітря вночі плюс дев'ятнадцять, плюс двадцять чотири, вдень плюс тридцять, плюс тридцять п'ять.
А от вихідні будуть спекотними і без істотних опадів. За словами метеоролога, лише у Криму очікуються невеликі дощі.
У суботу тридцять першого серпня утримається спекотна та суха погода в більшості областей. Лише у Криму очікуються невеликі дощі та прохолода. Вітер східний п'ять-десять метрів на секунду. Температура повітря вночі плюс дев'ятнадцять, плюс двадцять чотири. Вдень плюс тридцять, плюс тридцять п'ять, у Криму плюс двадцять п'ять, плюс тридцять п'ять. У неділю першого вересня по всій території країни дощів не передбачається. Вітер східний п'ять-десять метрів на секунду. Температура повітря вночі плюс дев'ятнадцять, плюс двадцять чотири. Вдень плюс тридцять, плюс тридцять п'ять.
І хоча спеку нам прогнозують ненадовго, втім її наслідки можуть бути небезпечними для здоров'я. Щоб врятуватися від погодної гарячки, українці зазвичай поспішають на пляжі та ховаються у паркових затінках. Як пережити гарячу пору? Поради лікарів збирала кореспондентка Т С Н Олена Лоскун.
Як тобі водичка? Класно?
Да.
Не холодна?
Ні.
Такої бажаної прохолоди і дорослі, і малі шукають на пляжах.
Біля водички воно все ж таки приємніше, ніж в тих каменних джунглях, що в Києві.
Але лікарі кажуть, у період з одинадцятої до шістнадцятої години краще на вулиці не перебувати взагалі, щоб активне сонце не напекло голову. Якщо це сталося, постраждалого потрібно одразу ж охолодити.
Рушник намочити холодною водою, обкласти людину цим мокрим, мокрим рушником з холодною водою, щоб вона трошки е, зменшила температуру тіла.
То як же пережити літню спекоту без шкоди для організму? До яток із морозивом шикуються черги. Яке ви купили собі?
Шоколадно-ягідне.
Утім, дієтологи запевняють, ефект полегшення буде лише тимчасовим. Від жирної важкої їжі теж краще відмовитися. Натомість збагатити меню сезонними овочами, фруктами, зеленню та ягодами.
В першу чергу це огірок, який на дев'яносто сім відсотків складається води, потім це ягоди.
На солодкі та напої із градусом у спеку табу. Вони спрагу точно не вгамують. Навпаки, ще посилять, на відміну від звичайної води.
З собою взяли сюди літра три води.
Але льодяну воду не пийте. Розжарені у надто холодне приміщення теж одразу не заходьте. Різкі перепади температури у понад сім-вісім градусів можуть знизити імунітет.
І викликати ангіни, бронхіти, нежиті, що хочете. Зараз багато влітку при таких перепадах температури, коли я пішов покупатися в холодну воду, я прийняв холодний душ, дуже багато циститів та всіх проблем з сечополовою системою.
Ще одна порада – обов'язково користуйтеся сонцезахисним кремом, навіть якщо плануєте перебувати у затінку. Дотримуйтеся усіх цих простих порад, ну і головне – насолоджуйтеся літом наповну, адже воно таке швидкоплинне.
А що ви думаєте про погоду в Україні та світі? Які температури є найбільш комфортними для вас? Напишіть нам у коментарях. Наразі це всі подробиці. Підписуйтесь на канал, тисніть вподобайки. А ми, як завжди, стоїмо на сторожі інформаційного фронту. Дякуємо силам оборони та віримо в перемогу. Бережіть себе. Побачимось.